Якщо у вас є баклажани і ви не знаєте, що смачненького і новенького приготувати з них, то рекомендую вам скористатися моїм рецептом. А від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти. Беру один баклажан вагою приблизно чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів. Нарізаю його ось такими невеличкими шматочками. Шкірку можна чистити, можна і не чистити. Я сьогодні почистила. Щедро присолюю, вимішую і залишаю на десять хвилин. Через десять хвилин, якщо баклажан пустив сік, то віджимаю сік, а до решти баклажанів додаю два яйця і улюблені свої спеції. У мене це, як завжди, куркума, часничок, можна додати перчик. Добре вимішую баклажани з яйцем і потрошки додаю борошно. Чому потрошки? Тому що, щоб не зробити занадто твердим тісто. Ось такої консистенції має бути тісто. Тепер викладаю ложкою їх на змащену олією пательню. Накриваю сковорідку кришкою і обсмажую з двох сторін приблизно п'ять-сім хвилин. І в результаті отримуємо ось таку смакоту.